Мої вітання добрим людям. Моє ім'я Олена Щербань, етнологиня, докторка історичних наук, відома ще й тим, що активно і ефективно вже двадцять років популяризую українську традиційну культуру харчування. Це є моя любов, яка вилилася у тому числі у створення музеїв звареного борщу, живого хліба, розвитку, стрімкого розвитку етногастрофестивалю «Борщик у глиняному горщику». Починали з дванадцяти різновидів борщів у дві тисячі чотирнадцятому році. Цьогоріч вже приготували дев'яносто різновидів, на наступний рік є план приготувати сто різновидів, і це лише борщиків, але ж і до борщиків, тому за один день можемо приготувати щонайменше двісті різновидів різних страв, тому що різний борщ, сто різновидів – це ж є різні страви. Прийшов час поділитися з вами деякими напрацюваннями. Це ж напередодні того, що я все-таки не відмовляюся і активно працюю над ідеєю створення Української гастро, гастромедичної академії. Але це все в процесі і це все на перспективу. А сьогодні я би хотіла, я, я вже створила і з вами хотіла би поділитися таким унікальним, цікавим, практичним етногастрокурсом, у який, до речі, я вже запрошую вас, усіх бажаючих. Можливо, пані Людмила захоче, я вже так натякаю. Хто, хто захоче, будь ласка, радо, радо запрошу, радо долучу вас до нас. Так от, що таке мій етногастрокурс? Він включатиме десять, а можливо і п'ятнадцять, а можливо і більше. Підозрюю, що буде більше рецептів під час і технологій приготування, під час яких я, я це буду робити у, на відео в режимі онлайн. Я буду, я буду розказувати основну суть і річ, що затишна, правдива, енергетично, позитивно, енергетично, позитивно, правильно заряджена їжа, вона буде приготовлена виключно з продуктів чесних, правдивих, чистих, затишних, енергетично правильно заряджених. Для кого цей курс? Для тих, хто розуміє, що їмо живу їжу, значить, значить і ми є живими. Для тих, хто турбується про себе, хто турбується про свою родину і продовження свого роду. Рід має бути сильним, здоровим, довголітнім і однозначно плідним у всіх сенсах цього слова. І чималеньку роль у цьому відіграє харч, який, який ми вживаємо, який ми їмо, з яким, звичайно, і настроєм готуємо, і це теж я включаю в, цей, в цю програму.
Занадто розумничати перед вами не буду, я просто готуватиму для вас те, що я повсякчас, повсякдень, хоча я й не кухарка, не кулінарка, не знаток, я тут, я лише, лише самоучка і та, яка продовжує традиції кулінарні свого роду, роду по маминій лінії, роду по батьковій лінії. І дуже вдячна своєму роду, що в мене багатий такий є спадок у цій темі, і плюс в мене є бажання готувати, і готувати люблю, і вмію, і їсти люблю, <laughs> і люблю, коли інші їдять приготоване. Так от, я говоритиму під час нашого курсу, я сподіваюся, він буде яскравим, самобутнім, так як і все те, що я до сьогоднішнього дня викидаю вам в свої ефіри, про те, що традиція в культурі харчування, вона відсікає всі, всі технології шкідливі, вона залишає лише те, що правильне для людини, про взаємозв'язок людини, природи і однозначно життя, райського життя на землі, яке, яке люди своїми руками на сьогоднішній день нищать, але, але є, є ж базові точки відліку і базове усвідомлення того, що хто ми є, що ми є боги на нашій землі, що ми маємо божественне начало і маємо це начало продовжувати по-божественному. Я зараз про харч, щоб ми розуміли, що продукт, який на нашому столі, відкіля він до нас прийшов, з якою він енергією до нас прийшов, хто для нас його створив, чи він цілісний, чи він затишний, чи він енергетично наповнений, чи він живий. Ось приблизно про, про себе, про людину, про турботу, про відчуття життя, яке транслюється через їжу із вдячністю, усвідомленням, розумінням того, що вкладено конкретно в цей харч. Ось, споживаємо правильну, чисту, правдиву їжу, готуємо з любов'ю, живімо, живімо по-людськи.